Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. Ми на господарстві. Це наші кабанейри. Ще тиждень, тиждень десять днів і ми їх будемо різати перед Різдвом. Будемо продавати м'ясом, будемо трошки коптити, одного для себе, а двох будемо коп-, одного коптити, одного м'ясом. Вони народилися двадцять четвертого березня, це вже їм вісім місяців і десять днів. Це кабани. А це наші льохи. Цю будемо продавати живою вагою. А ось ця в нас осіменяна і буде родити десь в січні. І в нас ще є таке поповнення. Зараз я покажу. Тікай, мама, тікай, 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 тікай. Ось таке в нас поповнення. Це ми купили. Зараз вони тут в цьому відділенні, тому що немає де їх діти. Коли цю льоху продамо ще десь тиждень, і ми їх переженемо в цю клітку. А зараз вони тут, де малі поросята від, від льохи відлучають. Верніше не відлучаємо, а де вони, коли народилися, де вони сидять. Тут трошки їм місця маловато, але більше нема де їх діти, тому, тому тут. Але вони тут довго не будуть, я кажу, ще їх тиждень і, і ми їх сюди переженемо в цю клітку, де льошка наша. Купили ми дві пари, два кабанчика і дві льошки. Тікай, тікай. Дали ми п'ятнадцять тисяч, сім з половиною тисяч пара в нас. Є і дешевші, є і шість з половиною, є і дорожчі, і по вісім. Але ми по рекомендації казали, що це хороша, знайомі брали в тих людей, хороша льоха, хороша генетика. Дивись, що ти гризеш? Тікай, тікай звідси, айда.
Хоч, хочемо взяти, взяти і попро- взяли і хочемо попробувати, що, що буде, як вони будуть рости. Це ми брали, їм було сім тижнів. Це вони в нас вже від суботи, майже тиждень. Ось так, таке в нас поповнення. А це наша мальвінка номер два. І десь вона в січні має родити. Тікай, не гризи, дивись. Тікай. Ось таке в нас поповнення порося. Ну, це буду закінчувати своє таке коротеньке відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре.